Це приймальне відділення Центральної міської лікарні. О дванадцятій годині машина швидкої допомоги привозить у лікарню хворого на коронавірус. Він з Кропивницького, каже фельдшерка.
У чоловіка некоригуема температура, яку він не може збити вже декілька діб. Тоді в нього задуха останнім часом з'явилася. От, і дуже, дуже, дуже велика слабкість. Це те, що і ці, ці всі симптоматика підтверджена П Л Р-тестом, те, що людина має COVID.
Медсестра приймального відділення перевіряє у хворого рівень кисню у крові.
Уровень кислорода зараз у мужчини дев'яносто чотири, пульс вісімдесят три.
Дивиться результати комп'ютерної томографії легенів.
К Т, двостороння полісегментарна пневмонія, приблизно двадцять п'ять відсотків.
В цьому телефоні.
П Л Р мазочок
В телефоні.
в телефоні. Покажіть, будь ласка, його.
Щас.
П Л Р мазочок позитивний.
Паспорт не найду. А.
Хворого на COVID чоловіка супроводжує дружина.
Температура тридцять дев'ять, три дня.
Чоловікові шістдесят вісім років, каже, переніс інсульт.
Ну, з диханням погано, як, як тільки е, порошок приймеш, то нічого. А ті, проходить порошок, погане дихання.
Лікарка-інфекціоністка пояснює, яких хворих госпіталізують.
Це низька сатурація, тобто насиченість киснем крові нижче дев'яноста відсотків. Це ка те-ознаки або рентген оглядовий грудної клітини, це ураження легенів більше п'ятдесяти відсотків. Також це порушення свідомості, тобто якщо людина втрачає свідомість або ступор, також це наявність будь-яких супутних захворювань. Це дуже часто приїжджають люди з цукровим діабетом тяжкої форми, це люди, в яких були в анамнезі інсульти або інфаркти, вони також госпіталізуються, або, звісно, це Пе Це Ер на COVID позитивне. На жаль, експрес-тест не являється критерієм для госпіталізації.
Після оформлення хворого у приймальному відділенні машина швидкої допомоги перевозить його в інфекційне відділення. Тут розташовані одинадцять ізольованих боксів інфекційного відділення лікарні. Тут лікують хворих на коронавірус. Через карантин знімальну групу Суспільного та дружину хворого на COVID не пускають в ізольований бокс. Керівник лікарні розповідає, на початку листопада тут лікувалися сто десять хворих на коронавірус, нині їх сто сорок один.
Біля ста місць під COVID у нас є. Ми маємо проблему, така, як була і в інші хвилі, пов'язані з коронавірусом. У нас дуже багато хворих, які після П Л Р дають негативний результат, і, а хвороба протікає одинаково що з позитивним, що з негативним П Л Р-тестуванням, відповіддю, то, звичайно, Дуже багато хворих на пневмонію. Лікування одне й те саме.
Розповідає про навантаження працівників лікарні.
Останні два дні, може, це пов'язано з вихідними, також є е, прогиб в меншу сторону, вже менше навантаження. Якщо на медичну сестру, яка залишається в ночну зміну двадцять-двадцять п'ять людей, і якщо сорок-сорок п'ять, ну це різне навантаження.
Розповідає, двісті пацієнтів лікарні мають негативний тест на коронавірус та лікуються від пневмонії. Олександр Сметанко, Валерій Клюєнко. Новини на Суспільному. Кропивницький.